Привіт, любі друзі!
З вами, як завжди, у цій порі
Дитяча телестудія «Я+ти». Любо, а де ти полюбляєш проводити свій вільний час після школи?
Я багато де проводжу свій вільний час, але, мабуть, найбільше в будинку дитячої та юнацької творчості. А ти?
Я також, адже тут багато цікавих гуртків. Саме цим гурткам присвячена наша наступна рубрика
«Світ, в якому я живу».
У центрі туризму та краєзнавства учнівської молоді через декілька хвилин відбудеться спортивний марафон. Вам цікаво? Мені теж. А що саме тут буде? Зараз ми дізнаємось. У центрі краєзнавства та туризму учнівської молоді відбувся спортивний марафон пішохідного туризму та рятувальних робіт «Збережи себе, захисти вітчизну», який влаштувала нам команда туристів будинку дитячої і юнацької творчості. Марафон ділився на два етапи. Перший етап розпочався з того, що прозвучала сирена, і команда швидко повинна була виконати рятувальну роботу, зробити носилки, одягнути противогаз, одягнути систему та винести потерпілого з будинку, у якому нібито трапилась пожежа. І потерпілий отримав опік та отруєння чадним газом. Команда повинна була надати першу медичну допомогу. Надалі команду чекали випробування не із легких, але справжніх друзів ніякими перешкодами не злякати. Вони безбоязно та рішуче виконували чіткі настави капітана. Тому на першому етапі команда вклалася в час і закінчила перший день випробування на ура. Другий етап розпочався з нових, ще більш складних завдань. Команда мала виконати важливу місію, знову ж таки в рятувальній роботі. На цей раз вони мали закріпити потерпілого в кокон і переправити його в точку призначення. Хвилюючись, але все ж таки справляючись із завданням та виконуючи всі етапи, команда дістає нові навики та дипломи.
Команда працює добре, але в неї є дуже багато недоробок. Тобто команда ще не повністю склалася. Ну, учасники постійно міняються. Буває, приходять одні, потім уходять інші. От, вони міняються, і тому вони ще не достатньо злагоджені. Але основний збір такий, основна кістка, так сказати, команди вже зібрана. Капітан працює на всі 100%. У нас дівчина Діана, вона також дуже гарно працює. Ну, вона взагалі дистанції всі на будь-яких змаганнях проходить замість хлопців. Просто сильна, дуже швидка і спритна. Молодша команда, яка тренується, ну, ці молодші діти, які в команді, вони тренуються не так давно, але вже в них такий Такий командний дух, вони вже наскільки допомагають один одному, що просто, ну, радіє серце за них.
Я навчився в'язати кокон, і це мені знадобиться. Допомагати команді чим можна.
Чи вважаєш ти свою командну роботу достатньо злагодженою?
Звичайно. Тому що вона мене розуміє з півслова, і всі мої команди, які я віддаю, вони розуміють і безпрекословно їх виконують. Збираюся оволодіти схожими професіями та в подальшому в університетах займатися спортивним туризмом.
А що в твоєму розумінні схожими професіями?
Ну, схожими професіями, ну, наприклад, пожежник. Покращити навики командира, здобути навики у галузі спасроботи.
Чи піднявся у тебе дух патріотизму?
Звичайно.
А як саме?
Особливо, коли піднімав прапор.
Ось так творчо та з ігровим підходом можна робити серйозні справи. Суприкіна Ірина спеціально для дитячої телестудії «Я+ТИ». Любо, а ти любиш читати вірші, поеми?
Так, люблю. Іноді я навіть їх пишу сама. Я захоплююсь цим. А ти?
Ну, я також. А от цікаво, чи захоплюються віршами, а особливо Тарасом Шевченком наші жителі?
Про це нам розповість наша наступна рубрика
«Шпаргалка».
Привіт! А який у тебе улюблений вірш Тараса Григоровича Шевченка?
Мій улюблений вірш Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
А ти можеш декілька рядочків розказати цього вірша?
Так, звичайно. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
У мене найулюбленіший вірш нашого Кобзаря «Садок вишневий коло хати».
А який у тебе улюблений вірш Тараса Григоровича Шевченка?
Заповіт. Він заповів про те, щоб його поховали на Дніпрі, щоб били хвилі.
Мій улюблений вірш Тараса Григоровича Шевченка – це «Вітер з гаєм розмовляє». Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою.
Іра, а в тебе буває таке, що ти вдома не знаєш, чим зайнятися, не знаєш, що тобі робити?
Звичайно, що буває, але я думаю, ми з тобою не одні такі. І тож пропонуємо нашим телеглядачам
наступну рубрику
«Сам вдома».
Привіт ремесникам та хендмейкерам! З вами рубрика «Сам вдома».
Сподіваємося, що святковий настрій та подаруночки на 8 березня отримали всі дівчатка.
А хлопці були чемними та уважними.
Сьогодні ми вам покажемо, як зробити подаруночки для нас, дівчаток.
Така чудова річ годиться на всі випадки життя.
Нам знадобиться клей ПВА, нитки, ємкість.
Та полімерна глина. А вам, лише любі глядачі, залишається слідкувати за нашими руками.
Тож до роботи!
Зовсім не важко і навіть цікаво робити такі фігурки.
В нашому випадку ці фігурки називаються фурнітурою. Фурнітура, яку ми використали для наших поробок.
Ви теж спробуйте зробити такі фігурки. Це захоплююча робота.
І для вас це буде корисно, для ваших творчих здібностей.
На все добре. Па-па!
Іро, а ти не зголодніла за цей час, доки ми представляли наші рубрики?
Якщо чесно, зголодніла. А ти?
Ой, я дуже, в мене вже бурчить живіт.
Ну що ж, пішли до наших колег тоді на кухню ТВ?
Подивимось, що вони приготували.
Привіт усім!
Наша смачненька рубрика знову з вами.
Як ви вже здогадалися, це рубрика «Кухня ТВ».
Кухня ТВ. Ця рубрика для тих, хто хоче навчитися готувати.
Та для тих, хто хоче вдосконалити своє уміння.
Або побачити щось новеньке.
Тому саме для вас, наші любі гурманчики та кулінари.
Або для тих, хто хоче, щоб було по-справжньому гаряче, ми готуємо гавайську піцу.
Гавайську піцу, для якої нам знадобиться ковбаса, ананаси, сир.
Майонез, дріжджі, кукурудза, борошно, сіль та цукор.
Тож до роботи!
Для того, щоб приготувати гавайську піцу, ми спочатку робимо тісто. Ми беремо дріжджі, кладемо в посудину, виливаємо туди склянку теплої води, розмішуємо та додаємо потроху борошна в сумі 2,5 стакана. Далі ми занурюємо тісто в ємкість з крижаною водою та чекаємо 10 хвилин. Поки наше тісто охолоджується, ми нарізаємо продукти. Після того, як тісто охолоне, воно має вийти рідке. Ми виливаємо його на деко, після чого викладаємо туди наші інгредієнти. Першим продуктом ми кладемо майонез та розмазуємо його, а зверху висипаємо ковбасу. Наступним слоєм ми кладемо ананаси, потім кукурудзу і притрушуємо тертим сиром. Відправляємо в духовку. Тісто має випікатися до готовності. І вуаля, наша піца готова. Смачного! І так, наша піца готова.
Вона вийшла така апетитна, прямо чудова.
Я вже не дочекаюся її скуштувати.
Ну тоді давай різати її.
Давай.
Ось і все. Час нашого ефіру вичерпано.
Тому ми маємо з вами попрощатися.
І зустрінемося рівно через тиждень.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!
Па-па!
Не будете?
Да, Даша!
То будете чи не будете?
Ні.
Будемо! Ні. Ні, так буде лучше. Світає, край неба палає, село.
Віка.
Віка. Світає.
Іринко, почекай.
Я ще не сказала край неба.
Світає. Подожди, так не світає, да?
Цікаво, а в нашому місті в школах проходить такі дні?
Ну, напевно, що так. А зараз ми дізнаємось про це в рубриці. Тьфу.
Все так хорошо йшло.
Напевно, що так, а зараз ми дізнаємось. Але точніше ми дізнаємось. Зараз про це нам розповість рубрика «Інформашка».
Дивимось.
Персик. Любо, а де?
Після того, що ти сказала Любо, а де ти любиш?
Любо. Так, тихо. Любо, а де ти полюбляєш проводити свій вільний час після школи?
Багато де. Тебе таке літо було.
Тихо. Все, приготовилась.
Я помалу поки ваші
Любо, а
При звертанні.
Любо.
А ти?
Напевно, що також, адже тут є безліч цікавих гуртків. І саме тому присвячена. Ага, давай заново, я точно скажу.
І саме
Все.